Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося дуже цікаве запитання від моєї глядачки про деокупацію міста Каховка. Я так розумію, що наснився якийсь сон про те, що деокупація може бути під час збирання урожаю пшениці. А це приблизно з середини літа до початку осені. Давайте перше таке запитання загальне. Взагалі, деокупація міста Каховка, це Херсонська область. Що карти нам можуть показати з цього приводу? Я вам скажу, що я вже декілька разів дивилася, передивлялася це запитання. І що хочу сказати, тенденція погіршується. На початку, у 2022 році, карти були досить таки непогані і був шанс деокупувати це місто і багато інших міст. Але ви знаєте, що далі, як воно пішло, подивимося, що зараз покажуть карти, можливо, все змінилося. Деокупація міста Каховка. Тут карти показують, що ми обов'язково деокупуємо це місто, тому що десятка пентаклів – це одна велика дружня родина. Тут зірка з однієї сторони може показувати, що потрібно трішки зачекати, з іншої сторони це велика віра і надія на те, що дійсно все буде гаразд, це зміни на краще, і плюс це якась неочікувана допомога від якоїсь іншої країни. Бачите, тут людина стоїть і дивиться за океан. Тому я думаю, що дійсно нам прийде якась допомога і ми зможемо втілити цей план у життя. А по трійці жезлів дійсно цей план вже на даний момент є. Він розробляється і вже якісь певні перші кроки для того, щоб деокупувати це місто, дійсно вже зроблені. Це великі і широкі перспективи на майбутнє. І дивіться, ось тут в мене лицар жезлів. В мене завжди ця карта випадає на наш контрнаступ. Це активні дії, це прорив уперед. Ми йдемо до своєї цілі, до своєї мети, не зважаючи ні на що, ні на які перешкоди. І тут далі карта місяцю. З однієї сторони місяць говорить, що цей план таємний, він не розголошується. І, можливо, навіть коли почнеться цей контрнаступ, нам про це не скажуть, тому що будуть намагатися максимально все втримати в таємниці. І дивіться, яка остання карта. Тут дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів дійсно може мені говорити про деокупацію саме у цьому контексті, тому що це карта землі, це карта багатства, це карта достатку, це карта успіху, це карта завершення дуже довгої, кропітливої роботи, це карта досягнення нашої цілі, нашого задуму, це плоди нашої праці. Тобто карти натякають мені на те, що дійсно такий план є, він потихеньку втілюється у життя. І як я вже багато разів казала у своїх відео, на жаль, карти Таро не кажуть точні сроки. Але все-таки саме дев'ятка пентаклів дійсно може говорити мені про вересень місяць.
Тому я дуже-дуже сподіваюся, що саме у вересні місяці, а можливо навіть і раніше, тому що, знову ж таки, точні сроки – це не до карт Таро. Ми будемо чути гарні новини. Але тут ще таке головне запитання, в якому році це може бути, тому що на картах не написано, який це може бути рік. Але давайте будемо сподіватися на краще і будемо сподіватися на те, що саме у 2024 році ми зможемо деокупувати лівобережжя Херсонщини. Ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!